Друзі, усім привіт! Велике вітання з Праги. Сьогодні я приїхала до Праги, тому що йду на день народження до своєї коліжанки Іванки. У ресторан, який новий відкрився в Празі, Кароль називається. Там вона буде справляти день народження. Також Іванка професійний барбер. Погода суперова. Літо в повному розгарі, розпалі. Дрес-код чорний або червоний. Я вибрала чорний. Я знаходжуся на Нових Бутовіцях. Перший раз бачу таке щось. Що тут таке, не знаю. Треба піти перечитати. Щось космічне. Але зато в мене подарунок у червоній сумочці. Все по дрес-коду. Іменинниця.
Дівчата, у нас сьогодні буде такий співак, де він? На вулиці.
Іменинниця, скажи мені, я казала, який ти барбер крутий, скажи адресу свою.
Гартігова, 10-16/45А.
Як називається?
Барбер Міва.
Міва. Барбер Міва. Так що всіх чекаю. <laughs> Молодець. Все по-українськи. Як тут гарно. Це іменинниця, а це власниця. Має сьогодні також день народження. Дуже круто.
Далі буде тебе буду
З великими подарунками, там, букетами.
Потім так зніме.
Круто.
Я бажаю ось таку паняночку, Таку паняночку я бажаю. Ось таку паняночку, таку паняночку я бажаю. Час рікою пливе, моя пташко, довго-довго дивись, очі туди, та впізнати тебе.
Не тривож свого сна,
Не
тривож свого сна,
моя пташко, вставай, дивись, не тривож свого сна.
Майже всі дотримались дрес-коду.
Моя пташко.
Пес Патрон, Жанета.
Як зустрів, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, а вітер воля гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті, лиш в одній. Яка все воді, моя ти зірко недосяжна.
Подивіться, чого тут тільки нема, як гарно все оформлено. Дуже гарно.
Імена твої.
Найкращий кондитер в Празі.
Ještě sál, vole, vzadu. A její hosti jsou vzadu.
Ще раз на відео.
Marketko, máš prosecco?
Так, давайте.
Яка краса, який торт.
О, дуже заповнилося.
A celá Україна. Chci vám všechny poděkovat, že jste přišli nám popřát. Dneska se stalo, že máme tři narozeniny. A hlavně chci poděkovat tady Vítě za to, že tak krásně tady pro nás to všechno udělal. A přeju tobě všechno nejlepší k narozeninám.
Дорогі наші до нас. У нас дійсно сьогодні склалась так ситуація, що три день народження у двох моїх подружок, дорогої Іванки і дорогої Танічки. Так що, дівчатка, я вас вітаю з днем народження, бажаю вам миру, процвітання, Божої благодаті. Я вас люблю.
Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, hodně štěstí,
Таня,
hodně štěstí, здраві. У! Здраві.
Та нічого, вона трошки вінчика.
Я не знаю, з чого починати. Все таке смачне, апетитне.
Дорогі наші любі гості, сьогодні це не просто день. Сьогодні народилися дві наші чарівні подружки. Це наша Іваночка і наша Віточка. Віточку не бачу. Які роблять цей світ теплішим, добрішим і світлішим. Ви ті, з ким хочеться говорити годинами, сміятися до болю в животі і мовчати теж до сліз, але від довіри. Ми хочемо вам побажати не просто здоров'я, а такого здоров'я, щоб вистачало на всі ваші мрії. Не просто хочемо побажати вам щастя, а тихого, справжнього, коли вдома у вас є світло, коли серце спокійне, а поруч з вами є ті, хто любить вас. Ми бажаємо вам великої-великої любові, такої, що тримає у найважчі часи, красивими, тими, кого хочеться обійняти і не відпускати. З днем народження, наші рідненькі! Ми вас любимо по-справжньому. Ви наші квіточки!
З днем народження!
Всьо, тепер їжте, їжте.
І мить провини цілував би, обіймав би тебе знов. Ти з голови не йдеш мені. І саме головне, хотіло би ся вам побажати це, щоб ваш день народження закінчилася війна. Це би був самий великий подарунок для нас всіх. Для всіх гостей кажу: слава Україні, героям слава, а нашим іменинницям та іменинникам майбутнім з днем народження вас, любі друзі.
Дякуємо!
Прямо прямий ефір.
Слава Україні!
Як каже наша іменинниця, слава Україні! Героям слава! Всім приємного, гарного вечора!
Пес Патрон.
Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слёзы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся в Дольче Габбана. Ла-ла-ла, уа-уа, ла-ла-ла. Ла-ла-ла, уа-уа, ла-ла-ла. Секрет, дайте мне вина, ну дайте ж пачку сигарет. А я иду такая вся, никак целыми днями. Вся в Дольче Габбана, какая вся, он ей нужен, я иду.
У нас сьогодні гулянка, гуляй, душа, як коханка. Посміхнися, давай та наливай, горілка та горить, хай і сарай. У нас сьогодні гулянка.
Напевно, ти вином поїла ночі,
Сильно тебе люблю, поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Я вас хочу познайомити з чудовим музикантом, співаком. Безподобно, безподобно. Я сьогодні познайомилася. Зробив цілу забаву сам, так що супер.
Ну, ми разом зробили всю цю забаву завдяки настрою нашої медсестрички, а також вам, приємних людям, які мають справжній настрій, справжній двіж, як то у нас кажуть в Закарпатті. Мене можна знайти в Тіктоку, Роман Спаський.
Спаський.
Підписуйтеся, так, підписуйтеся і будемо якось співпрацювати. Замовлення також можна буде зробити. Я залишу номер телефона. Якщо можна, запишете на відео і цей, потім виставите. Всім гарного дня, гарного, позитивного, як каже Світланка. І саме головне це миру над головою.
Усім рекомендую, усім. Разом з медсестрою, пес Патрон. Дівчатам капець.
Дівчатам.
Закарпатський банош.
А також випити за всіх друзів, які прийшли. Трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. І всі разом! Золото Карпат! Я несу до вас цей святковий день. Любов Карпат, де серед краси кожен друг і брат.
Кожен друг і брат, мати.
Гуляють всі, йолки-палки, бабині, за каналом повезло, виграв мільйон в лото, реально це не сон, я виграв мільйон, мільйон, ой, супер-пупер. Я собі за мільйона куплю модний телефон і пошлю всім смс, я купляю на все.
Як та весна, як небеса.
Песни на кассе совсем еще. И ты так молода.
Где молодой совсем еще, и ты так молода.
Мне уже 18, в паспорт страшно смотреть. Он сказал, я красивее всех на планете. Почему ночью злой не смогла сказать нет? Дайте мне вина, а ну дайте ж пачку сигарет. Почему вы не вместе? Ты мне объясни. У него Киевстар, у меня МС. Что такое любовь? Кто откроет секрет? Дайте мне вина, а ну дайте ж пачку сигарет. А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся. На сердце рана, слезы душат, душат, голос мой простужен. Я иду такая вся, он мне не нужен. Я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся. На сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся в Дольче Габбана.
Вы будете кофе?
Конечно же нет. Дайте мне вина, а ну дайте ж пачку сигарет. А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся. А я иду такая вся в Дольче Габбана, душат, я в плену обмана, но иду такая вся в Дольче Габбана.
Це тому, що Дольче Габбана, наша Верка Сердючка, це є наша любов. Як ти чекав на таку, як ти красуню, і раніше я не знав, що покохаю тебе, а щастя моє, як тебе не віддати. Моя любов, І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов. І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов. Мов квітка цвітеш, ти найбільша мила моя, тебе в світі не знайдеш. Та не біда, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов, мов сон, вона мене кохає. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов, мов сон, вона мене кохає.
I love you, you'll never know. When the daylight comes, you feel so cold. Waiting for the fire.
Закарпаття forever!
Я нічого проти не маю, я не з Закарпаття, але вже. Розкажи про себе.
Я не знаю, я не знаю навіть, з чого почати.
Ну, як ми можемо тебе знайти? В Інстаграмі?
Можете, так, до речі, добре, невеличка реклама, поки є можливість. <laughs> Мене можете знайти в Тіктоку, у Фейсбуці. Тільки маю дві соцсеті такі. Роман Спаський, так і вписуєте, я там, по-моєму, один, чи є ще там, ні, один.
Але Роман нам пообіцяв залишити Інстаграм.
Так, я зроблю потім Інстаграм обов'язково.
Без Інстаграма життя нема в Празі.
Я зрозумів, обов'язково завтра сяду і зроблю Інстаграм. Друзі, я би щиро хотів вам подякувати за вашу підтримку. Ви справді класні, наших іменинників привітати. І ще раз великого безумного кохання в ваші серця до віку. А вам всім слава Україні та мирного неба над головою!
Героям слава!